У кожного свій власний біль, якого іншим не відчути. Для всіх незримий вічний бій, своя невидима отрута. Нам всім по-різному болить усте гірке своє у грудях, та хтось тримає і мовчить, а хтось зривається на людях. Нам не збагнути глибину чужого сорому чи страху, ось ту незриму таїну, яка груди б'ється птахом. Нам не поважають ті думки, які так легко приховати, зі слізьми витерти щуки та нам під силу врятувати. І я в це вірю, кожен з нас у серці має дивну силу, крізь втоми тому темряву образ в очах помітити зміни. І замість Оспунка згадати, що всім буває важко, і часом правда не в словах і не у посмішках чи масках. А людям треба теплота, ми не підемо за них до бою. Та наша щира теплота їм замінить нездатну зброю. Згадайте, плачемо тоді, коли ховають сльози, стіни, не стійте осторонь в біді, врятуйте вірою людину. Щасливі люди не крадуть і не пліткують за спиною. Нам всім болить у цьому суть. Ми всі стомилися від болю. А часом кілька теплих слів, прощення, щире розуміння, дарують сильну пару крил. Стають незримим тим спасінням. Коли на зло і темних гніт відповісте теплом і світлом, можливо, в комусь цілий світ під силу стане вам змінити. Так, ми не бачимо всього. Душевні недра, найтемніші, та в нас є сила, то любов, давайте станемо добріші. Тоді увесь душевний біль розділимо навпіл, а можливо, нарешті спинемо свій бій, добром створивши справу.